Лазерна епіляція в зоні бікіні. Ні-ні, я не піду, я не буду цього робити. Бо я вже робила. І результат ноль. І знаєте, інколи, на щастя, дуже рідко, але я чую такі відгуки про лазерну епіляцію. Чому саме в цій зоні так проблемно уходить волосся? Давайте розберемось. Перша причина може бути така. Цибулинки волосків знаходяться, можуть знаходитись на глибині до п'яти міліметрів. Сучасні лазери працюють на глибину від двох до чотирьох міліметрів. Тому інколи волосся деяке в деяких місцях може зберігатись довше. Друга причина, яка це підвищена пігментація шкіри в зоні бікіні. Якщо там достатньо темна шкіра, ми не можемо дати велику напругу лазера, щоб не зробити вам опік. Відповідно, процедур буде трошки більше. І третя причина, вона, мабуть, найголовніша, тому що вона має найбільший вплив, це гормональна. Це гормональна зона, яка завжди буде реагувати на будь-які зміни в нашому організмі. Притому це стосується як чоловіків, так і жінок однаково. Любий стрес, гормональний скачок і знову можуть вирости нові волоски і оживитись нові цибулинки. Тому ви маєте розуміти, це не діагноз. Волоски підуть. Ця зона прибирається. Просто в деяких випадках на це потрібно не шість процедур, не чотири, а можливо десять або чотирнадцять. Тому не хвилюємося, все можна виправити. Якщо було цікаво, поставте лайк і чекайте наступних цікавих дуже тем. На все добре!